Для підписників нашого каналу. О, ну, воно не опуститься. К М триста вісімдесят п'ять мотор. Ось його. Бачите? А, всю ночь печатали, чесно, К М. Вот. <laughs> Ну, короче, суть в чому, що такий мотор буде стояти у вас і в е, Кентаврі, і в Оріоні, і в Булаті, і в любому другому, е, ну, процентів вісімдесят-дев'яносто китайців. Зараз от таких двадцять четверки, є триста вісімдесят п'ять, є е, чотириста, е, триста, я фамілію там не чотириста дев'яносто, чотириста дев'яносто п'ять, ото там двадцять четверка, три, сороковка і там сорок п'ятка, п'ятдесятка. І вони всі такі. От. Навіть якщо там фірма, яка ці трактора продавала, закриється, поставщик закриється, ви скільки їх позавозили, ви знайдете запчасті безпроблемно на них. От. І вони не будуть стоїти космос грошей, не треба буде чекати, там, замовляти. Даже трактор за чотири тисячі, за чотири з половиною от шифер, даже шифер, да, він корч незручний, но він все зробить. Ну він е, зробить всі роботи. Він і виоре, да, ви будете мучитись там то рулем без гідропідсилювача, там заодно підкачаєте. Но він виоре вам. І гектарчики два, ну, тяжко будете працювати, матюкатися будете, поняли? Там під себе потім його гідропідсилювач, бачу, ставлять на такі. Ну, коротше, ну, ви зробите роботу. У вас коробка не крякне, це не одноразовий Китай, вона буде, бляха, ходити, я не знаю, ким вона би, щоб ту коробку ушла. Вона до, до, ну, здорово має, бачите, яка шифер, дура. Вісім передач, все, понижена, повишена окремо. В Сінтаях таких немає коробок. Ну, в більшості, мости, які чулки, воно буде, буде ходити у вас. Воно зробить роботу. Тонна триста, в шістдесят рядки стає, метр двадцять по, по, по центрах. Грузи стоять. Хіба, кажу, наперед трохи бракує. Ну все. І ви собі закрили питання. Якщо питання буде по ремонту, то, то буде дешево і швидко. А якщо по японцю буде питання по ремонту, то буде дорого і больно. А, ну, питань немає. Якщо вам попався японець в класному стані, ви можете двадцять років взагалі на нього не лізти. А якщо купили херню, херню, хуйню, ну я кажу, повезе, то тоді, мужики, ну, попадало серйозно. А як провірити, коли ви берете бушку, чи що там в ньому не так? Чи там нормально, чи не нормально. Вам продавці не будуть розбирати коробку, всю повністю розбирати і додивитися, там, не знаю, до кожної шестерні, щоб все було чітко. Та ніхто таке не робить. От, тому думайте, думайте, китайчика взяти, то практично, недорого, ну, відносно. От. Обслужиш завжди. Є вибір. Хочете щось круте по якості, є Донфен. Пожалуйста, вон пів України хвалять всі мужики Донфен, а ніхто не, не,